Доброго дня. Мене звати Антон Полікарпов, я є керуючим партнером Polikarpov Law Firm, і мені дуже приємно сьогодні буде вам розповідати про те, як штучний інтелект може бути на службі у компанії, що займається інтелектуальною власністю. Я безпосередньо буду розповідати про ChatGPT, але я мушу відзначити, що в нашій компанії ми ще остаточно не визначились, бо деякі люди працюють у нас на інших, використовують інші інструменти, інші види, скажімо так, програми штучного інтелекту. Стосовно чату GPT, то якраз 30 листопада відбувся рік, коли він був анонсований і запущений фактично. За 2 чи 3 місяці він став настільки популярний, що його завантажило або почали використовувати приблизно 100 мільйонів користувачів, що є просто рекордом серед всіх користувацьких програм або застосунків. В основі своїй ChatGPT полягає в тому, що це така програма, яка дозволяє в форматі діалогів, вона відповідає на ваші питання, підтягує нову інформацію, за допомогою уточнень надає нову і нову інформацію. В підсумку ви можете отримати відповідно відповідь, яку ви від нього очікуєте. Можливо, не отримаєте. Але дуже важливо сказати, що ця програма, це, звичайно, є як програма зі штучного інтелекту, вона вчиться, і за цей рік вона достатньо ефективно і швидко стрибнула. Було декілька видів чату GPT, був третій, третій з половиною, четвертий. Зараз використовується четвертий або навіть четвертий плюс. Дуже багато вже змін анонсованих і тих, що вже реалізовані. Тому ми будемо говорити про те, яким самим чином, що зараз ми використовуємо. Якщо можна так трошки поринутись в історію, то почалось все ще рік тому, і можна було лише використовувати певні діалоги, не було преміум підписки, і можна просто було задавати певні питання. Було дуже багато користувачів, якщо ви пам'ятаєте, на той момент все дуже зависало, були ліміти по можливості підключення, були проблеми з українською мовою, бо краще він працював з англійською мовою, перш за все. Тому на початку його було використовувати достатньо важкувато. Хоча при цьому я вже розумів, що це майбутнє, бо без цього, ну, якщо це розвивати, і якщо я слухав багато програм, передач, де розказували, яким чином можна використовувати, і я розумів, що якщо це буде дійсно так, то це буде дуже великий помічник в нашій з вами роботі.
В липні 2023 року були анонсовані інструкції користувача, тобто таким чином можна встановити і зазначити, що саме, хто ти є, що саме ти хочеш, що ти не хочеш, ну, фактично його коригувати вже, да? Тобто він, надаючи відповіді по всіх діалогах, де ти розпочинаєш своє спілкування, він вже використовує певну інформацію, яку ти в нього вже заклав. І це, до речі, дуже вже змінило його використання, бо він тоді, наприклад, розумів, що я є власником компанії з інтелектуальної власності, що я від нього хочу, приблизно яку термінологію. Я вже тоді сказав, як я хочу, щоб він писав, як я не хочу, щоб він писав, бо я тоді вже побачив, що є певні формулювання, певні структури, які він використовує завжди. Мені, чесно кажучи, не дуже люблю повторюватись, в тому числі за структурою будь-яких документів. Що ми, яким чином взагалі ми... І що зараз? Зараз дуже цікаво, що вони вже взагалі запустили чат-боти, тобто ми можемо налаштувати, зробити окремий чат-бот у преміум підписці. Ми можемо налаштувати, задати йому декілька, скажімо, інструкцій, як він має відповідати на наші питання, що він має робити і що він, до речі, на що він має посилатись. Ми можемо вже докласти до, скажімо так, завантажити туди, наприклад, нормативну базу чи щось ще, і таким чином це вже стає повноцінним чат-ботом, який можна вивчити. Єдине, звичайно, є питання стосовно там алгоритмів, бо, мені здається, будувати їх мають IT-спеціалісти, люди, хто знає, яким чином будуються алгоритми. Але, в принципі, навіть я без особливого досвіду вже створив пару чат-ботів, які допомагають мені працювати з щоденними справами. Я скажу, яким. Що ми зробили і чим він нам вже допоміг. Ну, перш за все, ми створили основний наш вебсайт polikarpov.legal на цьому за допомогою саме чату GPT. Там були використані фактично майже всі текстовки з чату. Ми дуже багато формулювали, що краще, як краще зробити. Ми, по-перше, працювали зі структурою, надихалися певними ідеями. Ну, але в цілому ми побудували наш сайт з урахуванням саме індустрії, тобто людина, яка заходить, працює на якомусь там підприємстві, вона може знайти свою індустрію і саме від цього відштовхуватися, не від послуг. І ми, відповідно, за допомогою чату GPT брали і робили так, щоб людина розуміла, що в цій індустрії інтелектуальна власність працює саме так, і які там є інструменти, і це нам реально з текстовками допомагав саме ChatGPT. І проблема єдина була в тому, що на той момент українська мова була достатньо, ну, скажімо так, не ідеальною, тому ми робили англійську мову, а потім ми перекладали, замовляли вже переклад на українську мову. Зараз, в принципі, вже питання з українською мовою стоїть не так гостро, переклад, як ви можете знати, можливо, набагато краще. Що ще цікаво? Ми зараз створили один точно працюємо над чат-ботом, який ми будемо запускати як консультант для нашого лендінгу з торговельних марок. Тобто, якщо людина звертається і просить, наприклад, зареєструвати торговельну марку або просить надати певну інформацію, проконсультувати, цей чат-бот може використовуватись з урахуванням того, яку інформацію ми туди закладаємо. Тобто, наприклад, ми можемо зазначити, що вартість така-то залежить від класів МКТП, пояснити, що таке класи МКТП. Ми, до речі, ще до цього у нас зараз на лендінгу є можливість за допомогою чат-боту визначити, які класи МКТП потрібні для клієнта. Тобто всім відомо, що загалом заявка і сума, вартість повна за заявку, вона складається з офіційних зборів та послуг адвоката. Так, всім зрозуміло, що якщо буде не один, а два чи три класи, то відповідно розмір офіційних зборів буде набагато більше, і тому клієнта фактично неможливо орієнтувати по поточним стандартним калькуляторам, якщо такі є на ринку, є на сайтах деяких колег. Ми вирішили піти далі і запропонувати клієнту написати, чим він хоче займатися, да, яка торговельна марка, у зв'язку з якими послугами, з якими товарами буде використовувати. І таким чином вона може запропонувати йому 1, 2, 3 чи скільки класів. І таким чином він зможе поставити вже кількість класів в той калькулятор і зрозуміти, яка буде фінальна вартість. Таким чином ми зробили цей калькулятор, ну, максимально, нам здається, клієнтоорієнтованим. Крім того, ми зараз працюємо ще раз над чат-ботом, який буде відповідати на певні питання клієнта. І ми туди завантажуємо там нормативну базу, способи ведення діалогів і так далі. Це достатньо дуже цікава робота. Ще, можна сказати, його тестуємо. Крім того, наразі ми тестуємо ще чат-бот, який ми будуємо з метою створення необхідного контенту в плані SEO просування сайту, підготовку відповідних статей, текстів, для того, щоб там були ключові слова, для того, щоб там була певна структура, необхідна для SEO-просування. Тому це також дуже важливий інструмент, бо фактично, ну, здається, що як такий копірайтинг, скоріш за все, скоро буде відходити, бо є інструменти штучного інтелекту, і він точно є дешевшим, швидшим і так далі. Ну, ви самі розумієте, які є переваги. Що ми ще робимо? Ми можемо планувати певні виступи, планувати структуру нашого виступу, враховуючи, я маю на увазі, наприклад, на конференціях. Ми беремо ідеї для сторіс, для Інстаграму, для соцмереж. Ми робимо, ми пишемо там, використовуємо його для постів будь-яких, наприклад, в LinkedIn. Звичайно, що він не напише так, як ви хочете, але якщо його тестувати, якщо направляти, задавати там додаткові і додаткові питання, в підсумку буде необхідний текст. Єдине, на що я звернув увагу, це те, що достатньо стандартні фрази він використовує в певних в текстах, коли хочеться розказати про якусь новину, наприклад, появу тебе в рейтингу, то ви можете бачити стандартні фрази, стандартні структури англійською мовою, і я це дуже бачу, наприклад, я навіть деяким своїм колегам кажу, що дивіться, тут можна зробити так, бо воно, ну, ти бачиш, якщо ти користуєшся чатом GPT, ти бачиш, що в LinkedIn воно видно, що люди це використовують. Бо ми такою мовою не спілкуємось і навряд чи навіть носії мови такою мовою спілкуються. Тому це можна також правити і робити таким чином, щоб це було майже так, як зробив би ти. Що ще можна робити? Мені здається, фактично, це так на майбутнє, але мені здається, що можна уніфікувати підготовку будь-яких плюс-мінус стандартних документів і, ну, наприклад, порівнювати два зображення. До речі, вже можна завантажувати туди зображення. Крім того, він ще й сам генерує зображення, але стосовно завантаження зображень, він може їх порівнювати, якщо ти надаш йому відповідну структуру, ознаки, як саме ти хочеш від нього отримати результат. Таким чином можна використовувати в певних запереченнях, відповідях на заперечення, оскарженні рішення органу. Це також є додатковим таким помічником для того, щоб використовувати, для того, щоб працювати саме в цій сфері. Крім того, ми іноді, якщо, ну, я, наприклад, не маю освіти хімічної або певної технічної освіти, він допомагає з простою мовою розповісти про певні технічні моменти, якщо у нас є певна патентна справа або певна заявка, або, наприклад, там ми подаємо PCT-патент в національній фазі, ми використовуємо іноді для того, щоб зрозуміти, що саме мається на увазі, вона нам пояснює більш простою мовою. Звичайно, ми працюємо із патентними повіреними, що займаються технічно, що мають відповідну освіту, але іноді, знаєте, для себе важливо зрозуміти, про що взагалі хотів клієнт. Отже, це дуже важливо. Крім того, враховуючи те, що туди можна завантажувати зображення, він може за вашою структурою і логікою будувати, наприклад, описи до заявок на промислові зразки. Бо він може спокійно описати те, що він бачить, картинки, які він бачить, до деталі, які вас цікавлять. Тому це також доволі зручно використовувати це. Ну, як мінімум, це можна використовувати як базу для формування заявки, далі вже доповнювати відповідно до ваших побажань. А ще що він робить, дуже важливо, це його функція, він може працювати з великими обсягами інформації, щось систематизувати, аналізувати, порівнювати. Крім того, він може виділяти щось основне, пропонувати щось змінити, розбирати певні помилки, якщо ти, наприклад, вводиш йому певний текст, він може розібрати, які там структурні, логічні помилки, можливо, навіть там орфографічні помилки чи граматичні помилки. Це він також робить. Тому в даному випадку його можна використовувати абсолютно спокійно. Стосовно того, як він може, в принципі, в майбутньому, і мені здається, ці функції можна буде скоро реалізовувати, це допомога у розумінні технічних рішень, це я вже, в принципі, сказав, складання певних документів для патентного повіреного. Мені здається, що він може також управляти платежами, контролювати строки настання певних подій, наприклад, необхідність подовження сплати за подовження дії патенту або продовження дії торговельної марки. Таким чином, мені здається, що не важко в майбутньому буде реалізувати систему, що він, наприклад, направляє певний лист клієнту і формує, наприклад, проєкт платіжного доручення на оплату для банку. Це, звичайно, ще не реалізоване, але мені здається, що це вже дуже технічні такі моменти. Він може реалізувати великі обсяги інформації, таблиці, виділяти певні дані і нагадувати про це. Це вже можна зробити навіть зараз. Можна, мені здається, буде використовувати його для підготовки типових структурованих певних документів, які мають, ну, як ми можемо розуміти, це можуть бути якісь рішення, судові рішення, це можуть бути певні там ті ж самі заперечення, в якому плані, що якщо ми можемо розуміти, що є певна структура у документу, і нам вона залежить від певних вводних, то ми просто можемо додавати ці вводні, вони будуть оцінюватись і, відповідно, надаватись певна текстовка. Стосовно рішень, зрозуміло, що я Мені здається, з часом суди також будуть переходити на певні програми, бо мені здається, за цим майбутнє вони будуть переходити до описів на загальних якихось певних справ з допомогою штучного інтелекту, бо насправді є такі рішення, де змінні лише сума стягнення, сторони і так далі, що можна просто ввести, умовно кажучи, у віконце, а далі вже приблизно зрозуміло, що ви від нього хочете. Таким чином, мені здається, тут немає якоїсь такої складності. А вже зараз я знаю точно, що в певних компаніях тестують великі компанії в США, є тестування чату GPT, він вбудований в програму Microsoft Office, наприклад, Word, де ми можемо, не виходячи з Word, вже брати певну інформацію з чату, і це, звичайно, дуже зручно. Я думаю, що це питання також лише час. Питання, звичайно, основне, чи впливає воно на юридичну професію? Так, воно впливає 100% на юридичну професію. І єдине, що точно ніколи не замінить юриста, це певні складні категорії справ. Це точно в даному випадку юрист буде переважати штучний інтелект. Це певні етичні, юридичні обмеження, наприклад, конфіденційні чи чутливі дані. Тут також дуже важливо розуміти, що ці дані, які ми туди завантажуємо, невідомо, де вони в підсумку, да, будуть знайдені, хто їх може використати. Це дуже важливо пам'ятати. Да? Крім того, є роль людського фактора, харизми цього штучного інтелекту немає. Вони ще поки що не можуть виступати на конференціях, вони поки що не можуть вести переговори з клієнтами і поки що не можуть виступати в судах. Таким чином, штучний інтелект, на мою думку, неминуче вплине на юридичну професію. Але важливо відокремити, що його потенціал обмежений, якщо ти сам, як юрист, не знаєш, що ти очікуєш від цього документу. Я помітив те, що коли ти задаєш десятки питань, і він тоді уточнює свої відповіді, то тоді ми розуміємо, що відповідь, яка була надана в підсумку, вона є дійсно цікавою, в ній щось є, вона дійсно надихає якимись ідеями, або ти щось просиш розвинути якусь тему додатково, щось прибрати, щось не актуальне. Тобто ми поки що абсолютно керуємо цим всім процесом, і тому без наших вводних результати будуть, скажімо так, дуже обмежені. Наскільки ми є людьми, що можуть дати якісні вводні, дійсно залежить від персонально нашої компетенції. Да? Тому штучний інтелект в даному випадку працює виключно на нас.
Тому, якщо в підсумку, я вважаю, що в короткостроковій перспективі неминуче він повпливає і замінить певні робочі місця у сферах таких, де, наприклад, менше певної творчої складової, але й в довгостроковій перспективі точно буде з тим, враховуючи те, як він поліпшується, покращується його робота, як швидко це робиться, буде мати, можливо, певний вплив на робочі місця, які вимагають і креативності, і креативного підходу. Я вважаю, що не слід боятися цього, слід йти разом з ним, слід його вивчати, його підкорювати, вимагати працювати на себе, на вас. Я точно знаю, що юристи такі люди, які не дуже часто бажають чогось нового, не хочуть якихось нововведень, але я думаю, що ті, хто прийме це, той буде попереду. Тому ера штучного інтелекту, вона вже почалась, і нам просто треба бути готовими до її настання і постійно вчитись, покращувати себе, покращувати інструменти, з якими ми працюємо. І, на нашу думку, воно, те, що наше майбутнє, буде лише працювати на нас і додавати певного змісту нашим послугам і тому, що ми взагалі несемо своєї юридичної професії. Тому я дуже дякую вам, і мені було приємно розповісти вам про цю тему. Якщо у вас будуть певні питання, якщо у вас є певні, наприклад, побажання або хочете задати щодо питання стосовно нашого досвіду, я буду радий, звертайтеся до електронної пошти, буду радий відповісти і поговорити з вами. Приємної конференції.